Ми зібрали 14 найцікавіших фактів, на нашу думку, про мультимаркет "Аврора". Перший магазин у Полтаві відкрився в 2011 році. І його площа була всього 40 квадратних метрів, а ціною оренди в 50 гривень за квадрат. З 2017 року мережа магазинів стрімко зросла, досягнувши 300 торгових точок, а у 2022 році 880. На кінець 2024 року мережа вже налічувала 1615 магазинів в Україні. У 2022 році компанія втратила близько 150 магазинів через війну, але попри це продовжила свою діяльність, відновлюючи роботу у деокупованих містах і селищах. В 2023 році "Аврора" вийшла на європейський ринок. Станом на грудень 2024 року відкрито 31 магазин в Румунії. За останній рік компанія створила понад 3 тисячі нових місць робочих, і відповідна кількість співробітників на початок 2025 року складає понад 15 тисяч осіб. За минулий рік відкрили 360 нових магазинів і ще близько 100 діючих модернізували і привели до стандартів з особливим акцентом на адаптацію приміщень до інклюзивних вимог.